Шалом, святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір 23 січня 2024 року. Ми знову в ефірі і будемо читати Слово Боже, яке дає нам життя, дає нам силу, дає мудрість. І сьогодні тема про милість нашого Господа, яку ми отримали з небес. І я вірю, що тема милості, вона дуже важлива для кожного з нас. Тож давайте приготуємо серця для того, щоб чути, що каже Господь.
Амінь.
Нам. Амінь. Всім шалом.
Амінь. Амінь.
Всім шалом, ми раді вас вітати. Ми вдячні, що ви приєднались. Просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допоможе розповсюджити Боже Євангеліє. І це наша ціль на цій землі. Ми вдячні вам, що ви робите це і підтримуєте нас. І будемо молитися за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами. Амінь.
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 Господь, дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі за всіх глядачів, дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам цю можливість зібратися разом увечері та мати це спілкування з Тобою, бути в Твоїй присутності, отримати якесь нове откровіння, Господь.
Слава тобі, Господь, ми дякуємо тобі, благословляємо тебе і просимо тебе, щоб ти благословив всіх нас, Господь. Ми тобі віддаємо своє життя і просимо тебе, благослови, Господь, благослови. Благослови всіх нас, Господь, благослови всіх людей. В ім'я Ісуса Христа я прошу тебе, надай нам можливість чути, що каже Дух Святий, Господь.
Ми благословляємо Твоє Слово і проголошуємо, що ми побачимо щось нове, Господь, щось, що торкнеться наших сердець.
Відкрий нам наші серця, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, благословляємо.
Ми благословляємо всіх, хто приєднався, просимо, щоб прийшло зцілення, відповіді на потреби та Твої дива здійснювалися в наших життях, Господь.
Твоя слава да буде на всіх нас. Тобі хвала навіки, Господь. Любимо Тебе. Слава, слава, слава Тобі, Господь. Слава за все, наш Господь.
Благословляємо всю апаратуру, проголошуємо, що все буде працювати, і за все Тебе слава наш Бог.
Отець.
Амінь.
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 І так, дорогі друзі, у нас в ранковому сповіданні було слова, які записав Дух Святий через святого апостола Павла, 2 Коринтянам, 8 розділ, 9 вірш. Відкривайте разом з нами, будь ласочка, послання до Коринтян, другий лист до Коринтян, 8 розділ, 9 вірш. Бо ви знаєте милість Господа нашого Ісуса Христа, який полишив небесні багатства та збіднів заради вас, щоб завдяки Його вбогості ви могли стати багатими. І оце було ранкове сповідання, і я молився і запитував у Господа: Господь, про що ти хочеш казати нам сьогодні? Про що йде мова? І я взяв контекст всього цього писання, і я побачив, що апостол Павло звертається за допомогою до коринтян, для того, щоб вони підтримали служіння проповіді Євангелія. І Річ йде про те, що апостол Павло звертається до них, знаючи, що вони самі знають, що таке благодать нашого Господа, що таке милость. Тож дуже важливо зрозуміти, що віруючі люди, вони знають милість нашого Господа Ісуса Христа. Вона має прояв в різних напрямках, в тому, щоб давати нам мудрість, давати нам щастя, здоров'я, все необхідні речі. Тобто милість Божа, вона виявляється в різних таких моментах. І Господь дав мені ще Слово Боже, яке записано в Римлянах. Тому я хочу поділитись з вами із послання Римлянам, 3 розділ з 24 по 25 вірші. Можете відкрити послання Римлянам, 3 розділ з 24 по 25 вірші. Усі люди стали праведні перед Богом завдяки дару Божої милості. Завдяки Божої любові всі люди отримали Божу милість і можуть взяти в своє життя праведність, тому що це дар, це не те, що ми заробляємо чи заслуговуємо. Дар праведності дається тим, хто повірив, що Ісус Христос взяв на себе всі гріхи людей. Тож, завдяки дару Божої милості ми стали праведні перед Богом. Завдяки визволенню, яке Бог здійснив через Ісуса Христа. Визволенню від гріха, визволенню від звинувачення, від прокляття, хвороб. Бог віддав Ісуса, 25 вірш, в жертву для прощення всіх гріхів людських через віру і показав цим, що Він справедливий. Адже завдяки своїй терпимості Він залишив усі гріхи, здійснені в минулому, без покарання. І це Божа справедливість, це Божа милість. Тому що якщо Його Син Ісус бере на себе відповідальність, бере гріхи всього людства, то Бог знімає з нас всі наші гріхи. Тож я хочу, щоб всі ви, дорогі друзі, прийняли откровіння про праведність Божу.
Амінь.
Амінь. І завдяки своїй терпимості, брати і сестри, нам потрібно мати терпіння, тому що терпіння дає можливість Дочекатись Божої благодаті, дочекатись Божої відповіді, мати спокій, мати терпіння, знаєте, не висловлювати те, що зразу приходить на думку, для того, щоб дійсно подивитись, що сталося, і тільки потім вирішувати щось. Тож терпіння дуже важливо. Якщо Бог має терпімість, то і ми повинні це мати. Амінь.
Амінь.
Добре, тепер мої діти щось скажуть і будемо робити далі служіння.
Амінь. І я приготував 9-й вірш.
Я теж 9-й вірш приготував.
Добре, я почну перший. І тут записано. Бо ви знаєте милість Господа нашого Ісуса Христа, який полишив небесні багатства та збіднів заради вас, щоб завдяки Його вбогості ви мали стати багатими. Амінь. І милість Господа була у тому, що Він спустився на цей світ з небес, щоб бути з нами в людському тілі, і на небі в нього було все, всі можливості, все, що йому було потрібно, він був забезпечений, і він збіднів, як тут записано, заради вас, щоб завдяки його вбогості ви могли стати багатими. Амінь. І чим багатив нас Ісус Христос?
Збагатив.
Збагатив, так, нас Ісус Христос. Він наповнив нас своїм духом, Він зробив в нас це джерело, джерело Святого Духа, який може надавати нам силу, говорити, проповідувати, так, мудрість.
Так, амінь. Мудрість, амінь.
Він надає нам забезпечення, і через прийняття Ісуса Христа, те, що Він народився 2000 років тому, заради того, щоб збагатити нас, це дає нам право бути дитьма Ісуса Христа, Бога. Ну так, і ми через це маємо і спасіння, і ми маємо Його мудрість, ми маємо Духа Святого в своєму серці, і тому ми можемо з Духом Святим робити те, що робив Ісус Христос.
Да. Ще щось можете сказати, ти скажи.
Це зціляти бідних, зціляти больних, так, дарувати бідним як свою милість, благословіння, так, не зважаючи на їх вигляд, ми можемо допомагати та творити добро, і це теж є як
Благословіння.
Ділами Божими, діла Божі, так.
Да. Да. Як Господь до нас приходить і допомагає, так і ми можемо це робити. Амінь.
Амінь. І ми прославляємо Ісуса Христа, тому що Він нас збагатив, тому що Він спустився на цей світ, щоб надати нам істину. Через це ми зараз маємо те, що є в нас, і в нас буде більше, тому що Ісус не перестає нас збагачувати, Він нас наповнює не тільки Духом Святим, а й всіми своїми дарами, благословіннями. І через це ми маємо все необхідне, так.
Амінь. Все необхідно.
Тому славимо Ісуса Христа за те, що Він з нами, Він нас не полишає, і Він буде з нами навік.
Амінь.
Амінь. <laughs>
Амінь. Так, я теж прочитав 9 вірш і прочитаю його ще раз. Бо ви знаєте милість Господа нашого Ісуса Христа, що багатим був, а збіднів заради вас, щоб завдяки Його бідності ви могли стати багатими. Амінь. І наш Господь, Він дає нам можливість бути багатими. І бути багатими не тільки фінансово, але і в будь-яких інших сферах нашого життя. І емоційних, і в здоров'ї, і фінансах, і все, що нам необхідно, Господь, Він нам дає.
Амінь.
Тому що Він каже, що я, ну не Він каже, а Павел пише, що Господь, Він збіднів для того, щоб ми стали багатими. І Ісус, Він прийшов на цю землю і відмовився від цього царського, ну, не відмовився, а залишив свій царський трон, і все в нього там було, і гарна їжа. Ну, там немає ніякого голоду, але там ми зможемо насолоджуватися їжею дуже смачною. І у Господа було там все, але він прийшов на цю землю, де все потрібно заробляти якимось трудом, і збіднів, і полишив все це багатство, яке мав, для того, щоб ми могли мати це багатство, бути багатими.
Так, амінь.
Амінь.
І тому Ісус, Він дав нам можливість бути багатими, помер на хресті, забрав наші гріхи, дав нам можливість стати дітьми Божими. І Зараз, коли ми діти Божі, ми маємо це багатство, яке мав Христос. І бо ви знаєте милість Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь.
І ми знаємо Божу милість, і ми знаємо Його і присутність, і знаємо Його благодать, і знаємо Його милість. А мені милість — це як незаслугована милість, та це благодать. І тому Його присутність в нашому житті, ми знаємо її, а це і є незаслугована милість, Його присутність, що Він з нами в будь-якій ситуації, в будь-яких обставинах. Він завжди нас підтримує і дає нам можливість мати відповідь, мати перемогу, мати все необхідне для життя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
І пастор про це казав в своїй проповіді в неділю, що робити тут, як на
Щоб було як на небі, так і на землі.
Так.
Так, це молитва Ісуса. Тож давайте помолимось, якщо хтось ще не повірив в Ісуса Христа як свого власного Спасителя, Господа, щоб гріхи були пробачені, ви можете це зробити і повторити цю молитву. Скажіть разом зі мною: Господь Ісус, я вірю, що Ти Син Божий.
Господь Ісус,
Я вірю, що Ти Син Божий.
І я приймаю вірою Твоє прощення і спасіння.
Я приймаю вірою Твоє прощення і спасіння.
Я вірю, що кров Твоя була пролита,
Я вірю, що кров Твоя була пролита, щоб очистити мене І звільнити мене.
щоб очистити мене і звільнити мене. Я приймаю Твою праведність.
Я приймаю Твою праведність.
Я називаю Бога своїм батьком.
Я називаю Бога своїм батьком.
І відтепер я Божа дитина.
І відтепер я Божа дитина.
Дякую Тобі за все.
Дякую Тобі за все.
Бог Отець, Син і Святий Дух.
Бог Отець, Син і Святий Дух.
Амінь.
Амінь.
Так, дорогі друзі, ті, хто молились цією молитвою, я запевняю вас, якщо ви щиро від серця молились, ваше ім'я Бог записав в книгу життя. І ви назавжди спасенна людина.
Амінь.
Людина, у якої є надія на вічне життя. І для того, щоб це підтримувати в собі, життя з Богом, ми виконуємо Божі заповіді, ми разом збираємось в церкві, ми спілкуємось, ми робимо вечерю Господню, виконуємо Божу заповідь. І Господь нам дав цю заповідь і сказав, якщо ви пригадуєте те, що я зробив для вас, робіть це таким чином. Візьміть хліб, вино і згадайте, що я зробив для вас на хресті. Тож ми кожен вечір це робимо, щоб нагадувати і один одному, і в своїх родинах, що Господь зробив для нас. Тож давайте перед тим, як будемо робити вечерю, Самі запитайте себе, що для вас є вечеря Господня. Ну, давайте перший син.
Для мене, по-перше, вечеря Господня – це спасіння, це пролита кров Ісуса Христа та Його тіло, яке було, яке страждало, і це також є як Його милість до нас, тому що Він мог не страждати і залишатися з Богом, так, в своєму царстві.
Амінь. В своєму царстві.
Но Він знав, що йому, що якщо, не якщо, а як, що він, щоби спасти нас, йому повинно постраждати.
Амінь.
І він поставив нас на місце, як, так, на своє місце.
Своє місце. А сам зайняв наше місце.
Так, так.
Угу.
І через це ми маємо все необхідне.
Амінь.
Амінь.
Прощення, і маємо це виконувати.
Прощення.
Так, добре. Дуже така гарна думка. Він став на наше місце. Він взяв покарання за нас, а нас поставив на своє місце.
Так.
Ми праведні. Слава Богу. Так, добре?
Амінь. У мене був час, щоб подумати.
<laughs> Це класно.
Так, ну, вечеря – це прояв Божої любові в наше життя. Ми бачимо Божу любов через це, через Його смерть на хресті, те, що Він віддав своє життя за кожного з нас, для того, щоб ми могли жити щасливе життя.
Амінь.
І також вечеря – це відповідь на наші потреби та можливість здійснитися нашій мрії, нашим думкам, нашим цим цілям, можливість досягти цих цілей, тому що коли ми приймаємо вечерю, ми приймаємо цю допомогу від Бога, цю перемогу, це зцілення, чи думку, як досягти цієї цілі, чи гроші, чи ще щось, що
Амінь.
Амінь.
необхідно. Вечеря – це пам'ять про те, що ми маємо вже все у Ісусі Христі. Амінь.
Амінь. І так, дорогі друзі, робимо це, як робив Ісус. Він взяв хліб, вино і молився, благословляючи це.
Дякую тобі, Господь, за хліб і вино, і ми приймаємо це як твій заповіт. Ми вдячні тобі за те, що ти взяв на себе наші гріхи і поніс всі наші прокляття. Господь, ти прицвяхував це на хрест, і ми сьогодні вільні. Ми дякуємо тобі за те, що ти звільнив нас від гріхів, від хвороб, проклять, тому що Твоя кров очистила нас і зробила святими і праведними. Вдячні тобі, Господь. Благословляємо, Господь, кожного, хто приймає участь в вечері Господній, і зроби дива свої, чудо зроби, зціли, Господь, кожного, хто хворіє, хто має якісь немічі, Господь. Я прошу Тебе, щоб прийшла відповідь на всі наші питання. В ім'я Ісуса Христа ми приймаємо цей хліб і вино і дякуємо Тобі за все. Наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Приймаємо, Господь, і зцілення, і все необхідне для життя. Дякуємо Тобі. Слава Тобі, Господь. Дякуємо. Господь гарний. Так, дорогі друзі, давайте подивимось, скільки нас в ефірі, хто що написав. Хай Бог благословить вас. Поставте, будь ласка, уподобайки і поширте це відео. Хай слухають люди, що каже Господь.
Амінь. Нас 10 на Фейсбуці та 13 на Ютубі.
Добре. Дякую, друзі, що приєднались.
Амінь. Будемо читати всіх, хто написали шалом. Наталья Воротникова, Ольга Табачук, Геннадий Краснов, Елена Чичкань, Любовь Скрицкая, Валентина Романова, Надия Касаткина, Нинель Суканова, Нукри Свешвили, Светлана Фисенко, Елена Ладная, Михаил Элиашвили, Алена Вуйчак, Елена Довгалюк, Любовь Бабенко, Аня Пономарева, Волкова Лариса. Також на Ютубі. Так. Лариса Левинец, Герасименко Галина, Ирина Глейзер, Светлана Чабаненко, Татьяна Гайко, Татьяна Седокова, Елена Тищенко, Татьяна Костыря, Татьяна Похвищева, Галина Квитка, Валентина Ильченко, Любовь Матека, Любовь Соловьева, Света Гитала, Галина Седокова, Светлана Еременко, Любовь Шевцова. І це всі шалом.
Дякуємо, друзі, за шалом, і хай шалом буде в ваших серцях і в ваших домівках. Хай Бог дійсно благословить вас всіх. Амінь.
Амінь.
Дякуємо.
Тетяна Гайко пише: «Дякую Богу за милість Твою. Я дуже радію, що в любові, в багатстві з Ісусом живу. Бог ніколи не залишає і не передає. Життя вічне кожному дає».
Амінь. Дякуємо, Танечка, за вірші, і хай вони ширяться в цьому світі.
Амінь.
Хай Господь тебе благословить. Дякую.
Це всі коментарі.
І добре, помолимось один за одного і за нашу країну. Дорогий Господь, я вдячний Тобі за кожного, хто приєднався до цього ефіру, і я прошу Тебе, щоб кожний отримав відповіді на свої питання. Господь, ми знаємо Твою милість, ми знаємо Твою благодать, Господь, і те, що Ти даєш, все нам необхідне, Господь. Ти збіднів для того, щоб ми збагатилися, Господь. Тож я проголошую багатство в життя всіх моїх братів і сестер, щоб прийшла Твоя благодать, Господь, прийшла Твоя милість, прийшло Твоє забезпечення, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Якщо є якась потреба, хай вона буде повністю покрита Твоїм багатством, яке Ти даєш нам сьогодні, Господь. Ми приймаємо Твою мудрість для вирішення будь-якого питання. Ми приймаємо служіння, милосердя для всіх інших, тому що Твоя милість була до нас, а ми виявляємо Твою милість до інших, Господь. Я дякую Тобі, що ми можемо служити іншим людям. Дякую Тобі, Господь, за Твою підтримку і Твоє благословіння. Хай Твоя благодать буде в кожній родині, в кожному домі, Господь. Я дякую Тобі за всіх. Зцілення і благословіння хай прийде. Дякую, Господь. І благослови нашого президента, благослови нашу країну, благослови наших військових. Ми просимо Тебе, дай перемагати ворога. Хай ворог зупиниться і буде знищений в ім'я Ісуса Христа. Хай ворог буде знищений в ім'я Ісуса. Хай ворог буде повністю знищений, зруйновані задуми ворога. І всі ті, хто розпочав цю війну, хай будуть притягнуті до відповідальності і будуть покарані в ім'я Ісуса Христа.
Так, Господь,
Ми віримо в Твою справедливість, Господь. Ми не порушували чужі кордони, Господь. І Ти сказав, що Ти покараєш тих, які роблять ці злочини, Господь. Це Твоє Слово каже. І ми надіємось на Тебе, Господь. Хай прийде Твоя кара, Господь, на всіх тих злочинців, які вбивають, гвалтують, роблять ці жахи, Господь. Ти чув всі ці обставини, в яких знаходиться Україна, коли йдуть ці обстріли, Господь, ці загиблі, Господь, ми просимо Тебе, Господь, змилуйся, хай прийде Твоя милість, Господь, і справедливий суд, хай прийде покарання для цієї Російської імперії, щоб вона була зруйнована в ім'я Ісуса Христа і більше ніколи не приходила, щоб грабувати. В ім'я Ісуса ми просимо Тебе, Господь, захисти, дай силу країні, Господь, звільнитись від ворогів. Ми просимо Тебе, хай будуть знищені всі вороги з нашої території, будуть вільні території. Господь, благословляємо Україну, благословляємо наших військових і бажаємо, щоб у них була надприродня сила. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти чуєш наші молитви. І ми даємо Тобі, Господь, всю шану, всю честь, Тобі слава навіки, наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Амінь. Хай Бог благословить цю ніч. Доброї ночі, дорогі друзі. До зустрічі. Завтра побачимось.
На добраніч, до зустрічі.